Отже, Galaxy S двадцять чотири Ultra вже продається, я, звісно, купив собі цей смартфон, щойно побачив, наскільки ж він відрізняється від мого Galaxy S двадцять три Ultra та й взагалі від усіх інших Android-пристроїв. Так, я сам в шоці, коли все спробував. Незважаючи на те, що цей пристрій за зовнішнім виглядом дуже схоже на торішню модель, Samsung дуже сильно поскромничала на презентації, розповідаючи нам про цей смартфон. Але користувача не обдуриш, і він відчуває, коли зміни пішли на користь новинці. Попередні замовлення на нову лінійку S двадцять чотири б'ють усі рекорди. Наприклад, в Індії за перші три дні попередніх замовлень Samsung продала двісті п'ятдесят тисяч смартфонів. Рік тому, щоб подолати цю позначку, компанії знадобилося три тижні. Так що вже можна точно говорити, лінійка Samsung S двадцять чотири – це найуспішніший старт за останні роки. Ось вам найцікавіші фішки цього смартфона. З виходом Galaxy S двадцять чотири Ultra і впровадженням фішок штучного інтелекту Samsung заявила про збільшення терміну підтримки цих смартфонів. сім років оновлення програмного забезпечення і сім років оновлень безпеки. Тобто цей смартфон буде підтримуватися до дві тисячі тридцять першого року? Що це означає? Просто маркетинг, аби смартфони почали купувати активніше, або ж Samsung і Google зі своїми Google Pixel до чогось готуються. Є думка, і я з нею згоден, що з цього року ми заходимо в нову епоху, з якої почнеться період, коли у всіх відпаде необхідність часто змінювати і міняти свої смартфони. Ну, як залізяку. По-перше, тому що смартфони з точки зору технічних характеристик вперлися в стелю, настало плато. Якісні зміни щороку даються все складніше і складніше. Зате на допомогу приходить епоха штучного інтелекту. Тепер смартфон буде підтримувати оновлення протягом довгих років, і всі ці роки він буде обзаводитися новими фішками ей ай. Саме тому ходять чутки, що з дві тисячі двадцять п'ятого року всі фішки ей ай в смартфонах стануть платними за підпискою. Зараз нас просто заманюють ними, дають спробувати їх на смак. До дві тисячі двадцять п'ятого року нових функцій і зручних інструментів буде так багато, що користувач до них звикне і далі не зможе без цього існувати. Ось такий бізнес-план. Це не означає, що нові смартфони перестануть виходити і успішно продаватися. Це означає, що компанії відкривають для себе новий ринок і спробують частину прибутку перенести на новий сегмент. Фішки штучного інтелекту ми сьогодні обов'язково розберемо. Тут є, що мені дуже сподобалося. Але, на щастя, в Galaxy S двадцять чотири Ultra з'явилося дуже багато крутих технічних нововведень. Почнемо з революційного, реально революційного екрану. Подивіться на всі смартфони перед вами. Як думаєте, який з них Galaxy S двадцять чотири Ultra? Правильно, ось цей крайній і найчорніший екран. Цей екран практично не відблискує на світлі. Corning Gorilla Glass спеціально для Samsung розробила нове покриття, і тепер це просто кілер фіча смартфона. Подивіться, наскільки сильно відрізняється екран Galaxy S двадцять чотири Ultra від Galaxy S двадцять три Ultra, від iPhone п'ятнадцять Pro Max і від Pixel вісім Pro. Ціна смартфона у нас така ж, як і минулого року, різниця в екрані суттєва. А тепер інформація для всіх свідків шиму в екранах Samsung. У мене для вас радісна новина. Вперше за довгі роки Samsung поборола цю проблему. Так, ви все правильно почули. В Galaxy S двадцять чотири Ultra дуже сильно попрацювали з мерехтінням екрану. І тепер це не проблема навіть для того одного відсотка населення планети Земля, чиї очі сприйнятливі до шиму. А ви не знали? Так, клінічно доведено, лише один відсоток населення Землі сприйнятливий до цих мерехтінь. Але тепер і для них це не проблема. Наступна фішка екрану Galaxy S двадцять чотири Ultra – його міцність. Судячи з тестів, тепер цьому екрану не страшний навіть пісок. Не віриться, що пісок не може подряпати цю поверхню, але відео незалежних авторів у мережі це підтверджують. Хоча, як то кажуть, пісок у кишені має іншу силу. При цьому Samsung офіційно продає захисну плівку на екран свого смартфона. Всі кажуть, що воно дуже крута за якістю. Тепер її дуже легко наклеювати, адже екран смартфона став абсолютно плоским. Про це мало говорять, але в Galaxy S двадцять чотири Ultra стоїть дуже швидка пам'ять. Вона швидше навіть, ніж у iPhone п'ятнадцять Pro Max. Ось результати тестів. Швидкість зчитування інформації в деяких вимірах на сімдесят п'ять відсотків швидше, ніж у iPhone п'ятнадцять Pro Max, дві з половиною тисячі мегабіт на секунду проти тисяча чотириста п'ятдесят мегабіт на секунду. Швидкість запису при цьому швидше всього на п'ятнадцять відсотків, але все одно швидше. Декілька слів про титан у корпусі цього пристрою. Я вважав, що Samsung зроблять такий самий корпус, як і у iPhone, і я помилявся. У iPhone він гладкий, і для мене він дуже неприємний. У Galaxy зовсім інша обробка. Він шероховатий і він відчувається як преміальний смартфон. І я, скоріш за все, не буду використовувати захисний чохол на Galaxy S двадцять чотири Ultra. Штучний інтелект. Перша фішка, яка впадає в очі, якої немає поки що ні в кого, це Circle to Search. Ви просто вказуєте на екрані смартфона на будь-який предмет, і система видає вам про нього інформацію. Багато хто не до кінця зрозумів, у чому сенс цієї опції, адже весь час існувала функція під назвою Google Lens, яка робила те саме. А різниця в тому, що Google Lens – це окремий застосунок, а Circle to Search працює скрізь, він інтегрований в систему смартфона. Ця опція з'явиться набагато пізніше на смартфонах Pixel. Зараз це ексклюзив Samsung. Приміром, хочете подивитися, що за гаджет на столі у блогера? Поставили відео на паузу, обвели предмет і отримали інформацію. І так можна зробити з будь-яким об'єктом. І це реально круто працює. І дуже швидко працює. Наступна фішка штучного інтелекту, яка мені дуже сильно сподобалася, це summary в нотатках. Що це таке? Приміром, ви написали багато тексту в замітці або робили якийсь конспект. Тепер, щоб привести все це до ладу, красиво оформити і розсортувати за пунктами, достатньо одного Натискання. Штучний інтелект сам відформатує ваші записи, і це працює дуже швидко і дуже зручно. Легко працює з українською мовою. Навіть писати пости в соціальній мережі стало набагато простіше. Накидав чернетку в нотатках, натиснув одну кнопку, все, гарна публікація або лист готовий. Камера. Подивіться на те, як працює екран Galaxy S двадцять чотири Ultra під час зйомки в порівнянні з Galaxy S двадцять три Ultra. Видимість і яскравість удвічі кращі, немає мерехтіння. Стабілізація під час зйомки на зум-об'єктиви стала набагато кращою. Завдяки цьому фото, зроблені з цифровим наближенням, виходять кращими, ніж на оптичний зум з десятикратним наближенням. Стабілізація під час запису відео стала просто неймовірною. Навіть при сильній трясці смартфона відео виходять дуже стабілізованими. Ось вам для порівняння кілька фотографій, зняті на Galaxy S двадцять три Ultra і Galaxy S двадцять чотири Ultra. Ось приклади зйомки відео. Камера стала помітно краще знімати, хоча, здавалося б, у Galaxy S двадцять три Ultra камера була однією з найкращих на ринку. Щоб зробити повноцінний великий огляд Galaxy S двадцять чотири Ultra, знадобиться кілька тижнів. Тут дуже багато цікавих дрібниць, і я не хочу поспішати з тестами. Мені потрібно з ним помандрувати, побувати в різних місцях, познімати на його камеру хоча б тисячу фото і тисячу відео, і тоді можна говорити про плюси і мінуси. Наступне відео, яке я зроблю, це фотопорівняння S двадцять чотири Ultra, iPhone п'ятнадцять Pro Max і Pixel вісім Pro. Все як ви любите. Підписуйтесь на канал, беріть участь у нашому конкурсі та допомагайте зе ес у. Побачимося в наступному відео. Бувайте!